Доброго дня, Е, мене звати Володимир Геннадійович, я військовий юрист із компанії «Правова позиція». Е, Розкажіть мені, будь ласка, із якою проблемою ви зіткнулися та чому потрібна вам була юридична допомога?
Е, Добрий день. Ми зіткнулися з проблемою, що мій батько е, несе службу в З С У уже більше року, і за цей рік йому не давалося е, жодного разу його заслугована відпустка. І, власне, юридична допомога потрібна була в тому, щоб е, адвокат е, посприяв тому, щоб він отримав свою законну відпустку ще за минулий рік, скажімо так.
Мгм. Мгм. А скажіть, будь ласка, чи задоволені результатом нашої компанії, що ви звернулися до нас?
Е, Так, задоволені. Робота була доволі швидкою. Ну, буквально за один-два дня вже у нас е, був е, рапорт, який ми направляли на військову частину, і адвокат відразу ж е, давав свій запит на те, щоб е, на рапорт була відповідь. І робота загалом доволі швидко відбулася, доволі швидко його відпустили.
Угу. Угу. Я вас прекрасно розумію, це чудово, що ми вам так допомогли. А чи були у вас сумніви, що батько м, не отримує від відпустки згідно нашої допомоги?
Е, ну, скажімо, там такі сумніви були, але це більше пов'язано з тим, що ми перший раз звертаємося до адвоката, це, скажімо так, перший досвід, і плюс е, я побачив вашу сторінку у TikTok, і ну, не було, скажімо так, впевненості про те, наскільки е, дієва ваша робота.
Угу. Угу, я зрозумів вас. А розкажіть, от хто дивиться наше відео, м, чи приїжджали ви до нас в офіс, е, чи ми працювали з вами дистанційно? Як все розпочиналося взагалі? Давайте так.
Е, До офісу я не приїжджав, тому що ми знаходимося аж в Полтавській області і доволі далеко їхати. Е, Я заходив на сайт, який є у шапці профілю в TikTok, і там можна було залишити заявку. Після чого мені телефонував менеджер, який вислуховував пропозицію, не пропозицію, а запит. І потім е, він е, надавав ці е, дані по запиту вже вам, чи що ви мені передзвонили.
Угу.
І, власне, так ми і спілкувалися у телефонному режимі, і документи надсилалися у поштовому, скажімо так, форматі.
Угу, угу. Так, тобто ми, я вам відправляв договір, однозначно заповнений, який ми склали дистанційно, правильно ж?
Так.
М. Хто дивиться на...
Був, е, на- на- надсилався договір, е, підписувався, і ми відправляли його назад.
Так, все вірно, так все і було. Хто дивиться просто наше відео, хочу зазначити, що Родіон е, Олександрович звернувся за допомогою батька, і ми спра- співпрацювали дистанційно, і це не було ніяких проблем в тому, щоб е, ми е, несли таку співпрацю на дистанції, так як е, ви знаходитеся в Полтаві, а ми в Києві. Але е, не проблема в тому навіть приїхати до нас в офіс в Київ, так як у нас офіс відкритий кожного дня, і також уже філіал у нас відкритий у місті Львів. А скажіть, будь ласка, чи взагалі рекомендуєте вирішувати питання юридичні за допомогою людей, які більше мають досвіду в юридичній сфері, які більш компетентні у цій, у цій ситуації?
Е, Так, звичайно, рекомендую, тому що на сьогоднішній день у нас, е, скажімо так, правова обізнаність у людей доволі на низькому рівні, і не всі люди знають е, свої права, які вони можуть е, за допомогою вже адвокатів і юристів, скажімо так, е, відстоювати і отримувати те, що їм е, положено законом, скажімо так.
Мгм, мгм. Я надіюся, що хто переглядає наші відео, будуть прислухатися однозначно м, до ваших таких порад, тому що а, у вас а, є така і позитивна практика. Тому е, я дуже вам вдячний, Родіон Олександрович, що ви поділилися такою позитивною практикою, і ми працюємо з вами в подальшому ще стосовно ваших е, інших проблем, які у вас виникли. І я вам дякую, що ви взагалі донесли довіреність до нашої компанії, а саме правової позиції. Е, Гарного вам дня я бажаю, і в разі чогось, як будуть виникати питання, звертайтеся, ми з радістю кожному військовослужбовцю будемо допомагати і надавати е, юридичний супровід.
Добре, дякую вам також, гарного дня.
Все, дякую вам, до побачення.
До побачення.